Каналі Тренування онлайн. Мене звати Владислав, і сьогодні будемо робити тренування для початківців. Тренування буде складатися в круговому форматі, будемо опрацьовувати всі основні групи м'язів, будемо робити вправи по колу, відпочивати. Е, якщо ти початківець, звісно, буду детально розказувати техніку виконання вправ і при цьому робити ці вправи. Так, і по-перше, для того, щоб е, хорошо робити всі вправи, потрібно зробити, звісно ж, розминку. Е, посилання на розминку я залишу е, зверху під відео. А зараз ми починаємо тренування, так як у нас ми опрацьовуємо спочатку основні групи м'язів, це найбільш енергозатратні, це ноги, ми починаємо з ніг. По техніці робимо е, двадцять повторень. По техніці стопи ставимо на ширині плеч, руки перед собою, напружуємо прес, коліна дивляться в сторону стопи. Робимо двадцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стану трішки так в сторону, щоб було краще техніка. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Дивимося, щоб коліна йшли в сторону стопи, в сторону носка. Видих, вдих. двадцять, двадцять. Тепер трошки віддихаємось. Буквально, якщо у вас це перше тренування за довгий період, краще зробити відпочинок тридцять-сорок секунд, поки не відновиться нормально у вас дихання, щоб одразу у вас не забилися ноги, щоб ви трошки віддихались і прийшли в свої кондиції. Буквально ще секундочок десять. Та відпочиваємо. Це, звісно, якщо ви початківець, вам обов'язково треба робити саме такі тренування на все тіло, щоб і підключалися ноги, і спина, і груди, і руки, і плечі. От ще дві секунди. Дивіться, наступна вправа. Ми відводимо таз назад. От, фіксуємо спину з рівною спиною. Робимо отаких от тридцять повторень. Два, три, чотири, п'ять. Лікті згинаємо і стрілою випрямляємо вперед. Сім, вісім. Видих, вдих. Обов'язково дихаємо, повітря не затримуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Да, буде трошки важко, але ваша задача максимально утримати, робити все максимально технічно. Давайте ще п'ять разів. Один, два. Дивимося, щоб спина була рівною. Три, не округляємо її. Чотири. Фух, відпочиваємо. Да, в цій вправі, крім спини, також підключалися і плечі, і в деякій мірі руки, але більше всього працює плечі і спина. В статиці також працює ноги, але так як ноги ми до цього опрацьовували.
Відпочиваємо. Ноги у нас майже працювали в подвійному форматі. Так, зараз трошки віддихаємось теж, секунд десять. Після цього ми робимо відтискання. Тобто ми зараз зробили перед цим на ноги, на спину і зараз на груди. По е, прогресії. Від, е, від'ємній, <laughs> можна так сказати. Так, п'ять секунд, чотири, три, два. Робимо відтискання. Дивіться, якщо ви, у вас досвід відтискань не особо великий, можемо робити це все з колін. Тут ми підкручуємо плечі, напружуємо прес. Дивимося, щоб не провалювався так таз. Робимо такі відтискання. От якщо ви дуже-дуже початківець, то краще робити це поки що з колін. Дивимося, щоб лікоть ішов, бачите, не в сторони, а більше так під кутом. Так краще опрацьовується грудний м'яз. Якщо ви вже більш досвідчений, можете з ніг спокійно собі робити. Давайте ще десять разів. Один. Видих зверху, вдих знизу. Добре. Так, в цій вправі підключається біцепс, ой, господи, груди і трицепс. Зараз трошки відпочинемо. Вже так, в деякій мірі ми так вже розігрілись на першому колі. Стараємося, до речі, коли перше коло, стараємося робити все більш плавно, без різких рухів, так як тіло ще не особо розігріте у нас. Так, трошки ще віддихаємось. Давайте ще секунд п'ятнадцять. Будемо робити наступну вправу. Ми отак будемо чередувати ноги, вправи на ноги, вправи на спину і вправи на груди. Відпочиваємо поки що. Відпочиваємо, відпочиваємо, відпочиваємо. Добре, тепер дивіться, наступна вправа. Попрацюємо випади. От, ногу відставляємо на крок назад. При цьому залишаємо плечі і таз на одному рівні, тобто не робимо такі різні прокрутки, тримаємо баланс. Опускаємося так, щоб чиста амплітуда йде вниз, коліна дивляться е, вперед і над п'ятки. І отак от чередуємо. Під ногу на крок назад, обов'язково задня стопа на носку. Акцент робимо на передню. Раз і наверх. І отаких от двадцять разів. Три. Чотири. Робимо все контрольовано, не поспішаємо, повільно. Видих. Вдих, опускаємося, видих, піднімаємося. Давайте так. В ліцевій стороні попрацюємо. Бачите, таз, корпус в одній площині у нас. Дивимося прямо. Спину не округляємо. Амплітуда чисто вниз. Тобто ми не робимо оці назад, оці, це як розтяжка. Ми робимо чисто амплітудні випади. Чим більша амплітуда вниз, тим краще опрацьовуються у нас ноги і сідниці.
Далі ще п'ять разів. Один, два, три, чотири, п'ять. Все, віддихаємось. Коли працюємо на ноги, то відпочинок має бути трошки довший, тому що на ногах знаходяться найбільші сегменти м'язів, вони забирають багато енергії, і їм потрібен довший відпочинок. Чим довше ми відпочиваємо після того, як ми працювали на ноги, тим більше потім сил у нас робити інші вправи. Тому давайте ще секундочок тридцять. Відпочинемо. Взагалі дуже корисно робити такі вправи в круговому форматі, якщо ви, наприклад, у вас немає можливості працювати в залі, або ви постійно з дому працюєте. Отакі кругові тренування вдома точно додадуть вам міцності в тілі, розвинуть у вас фізичні якості, такі як координація, взривна сила, якщо ви будете працювати на ноги, теж свої плюси дадуть. Ну і плюс розвинете добре серцево-судинну систему, дихальну систему. Це все в комплексі, воно вам принесе тільки позитивні результати, якби там не було. Це якщо ви чисто початківець, тільки починаєте отакі прості базові вправи, ну як прості, ну відносно. Отакі базові вправи, без з власною, з власною вагою, без навантаження додаткового, якраз принесуть вам чудовий результат. Так, поїхали далі. Так, зараз ми відводимо таз. Зараз ми попрацюємо трішки над розгиначем і задньої поверхні стегна. Ми, вчасно, ми не сідаємо вниз, ми відводимо таз назад. Робимо таких тридцять разів. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Я позицію покажу. п'ятнадцять. Бачите, рівна спина. Відводимо таз. Я вже чесно, я вже відчуваю розгинач в роботі. Вдих. Видих на зусилля. Тобто, коли піднімаємо корпус, тоді видих, тоді видихаємо. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. О, навіть я відчув таке легке напруження, відчуття такої, як би так сказати, тонуса, м'язового тонуса розгинача. Ну і задня поверхня стегна також. Так, трошки відпочинемо зараз.
Давайте секунди ще двадцять. І наступне ми зробимо відтискання від підлоги, але вже не широким хватом, а вузьким, з акцентом на трицепс. Тут воно ще буде важче, якщо ви особа без досвіду, то краще з колін це починати. Так само, як і відтискання, можемо робити це з колін. Так, ладно, починаємо. Дивіться, тут теж. Тут уже долоні ми ставимо під плечима, упор на коліна. Лікті йдуть вздовж корпуса. І отак відтискаємося. Видих, вдих. Теж таз не провалюємо, ми отак не робимо. От таз зверху підкручений і прес напружений, щоб не провалювати поперек. А ті, хто більш досвідчений, може з ніг. Ух, добре. Так, це у нас було перше коло. Таких кіл у нас буде три. Зараз пройшло тільки перше коло. Тобто ми зробили два комплекси вправ в одному колі. Це перший комплекс присяд, відтискання широким і відведення рук вперед, а другий випади, відтискання вузьким хватом і е, нахилення корпуса вниз з акцентом на розгинач і задню поверхню стегна. Це у нас було перше коло. От якраз чудово підійде в такому форматі. Такий комплекс вправ. Трошки віддихаємось. Давайте буквально ще одну хвилинку. Після того, як ви зробили коло, обов'язково ще одну хвилину відпочивайте. Дайте організму трошки перезавантажитися. Походи, саме головне — це не сідати, постійно рухатись, ходити, глибокий вдих, глибокий видих. Не сідати на місце, не стояти, а так в такому кроці, в таких кроках туди-сюди відпочиваємо. Давайте ще секундочок двадцять і переходимо до другого кола. Ви теж разом зі мною, якщо у вас є водичка, можете трошки ковтнути, пару ковточків зробити. А ми вже через п'ять секунд починаємо. чотири, три, два, стопи на ширині плеч. Починаємо сюди. Таз відводимо назад. Коліна дивляться в сторону стопи.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпочиваємо. тридцять секунд відпочинку. Зараз уже м'язи більш розігріті, можна більш динамічніше робити вправи. Відпочивати, до речі, так само. тридцять-сорок секунд. Відновлення має бути повністю. Щоб налаштувати дихання, пульс. Трошки відпочити. Так, приготувалися. Давайте ще десять секунд і починаємо наступну вправу. Наступна вправа у нас, як пам'ятаєте, відводимо таз, фіксуємо корпус, руки вперед, тридцять разів. Видих, вдих. Випрямляємо руки. тридцять. Останнє. Відпочиваємо тридцять-сорок секунд. Теж налаштовуємо дихання, пульс. Глибокий вдих, видих. Повільно ходимо собі, не сідаємо. Маємо, маємо бути постійно в русі, так як це тренування для початківців. Треба завжди бути в русі. Так, п'ять секунд. три, два. Відтискання. Широкі хвати. Поїхали. двадцять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ух, клас. Напишіть в коментарях зараз, як ви себе почуваєте. Якщо добре, то ставте палець вверх і пишіть, що все добре. Якщо ні, тоді ви не напишете, напевно, ладно, це жарт. Обов'язково читаю, чекаю від вас зворотній зв'язок знизу в коментарях. Для мене цікаво, як для вас це перше тренування відчувається.
Так, і зараз переходимо до другої частини другого кола. Буквально ще, давайте секундочок тридцять відпочинемо. Як ви пам'ятаєте, перед тим, як ми робимо ноги, ми довше відпочиваємо. Буквально секунд сорок, одна хвилина. Так, приготувалися. Через десять секунд починаємо робити випади. п'ять, чотири, три, два, один. Let's go. один. тридцять разів. два, три, чотири, п'ять. Видих. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ще десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, видих, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Відпочиваємо. Налаштовуємо дихання. Не сідаємо, рухаємось. Давайте тут секундочок тридцять. Фух, клас. Уже я навіть відчув таке заряд і тепло. Чудова розминочка. Так, давайте ще десять секунд. Починаємо. три, два, один. Відводимо таз, нахиляємо корпус. Уявіть, що ми робимо станову тягу. Таз відводимо назад, коліна злегка згинаємо. Весь корпус, голова, корпус в одній площині разом з тазом. Уявіть, що це одна система, і вона рухається в одній траєкторії. дванадцять, тринадцять, тридцять разів, до речі, робимо. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Відпочиваємо. Глибокий вдих. Видих. Рухаємось, ходимо, не сідаємо. тридцять секунд відпочинку. Налаштовуємо дихання. Вдихаємо глибоко, видихаємо. Під час вправ, виконання вправ важливо дихати, видихати завжди на зусиллі. Це дуже легше набагато для серця, для роботи серця. Ще п'ять, чотири, три, два. Відтискання близькі екватору. Давайте тридцять разів. один, два, три, чотири. Перепрошую, двадцять. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух, клас. Так, у нас завершилося друге коло. Хвилину півтори відпочиваємо, переходимо на третє коло. Дихаємо, глибокий вдих, видих. Відпочиваємо. Так, давайте ще двадцять секунд і починаємо. Починаємо присяди класичні. Squats. три, два, один. Let's go. Два. Слідкуємо уважно за колінами, щоб вони не зва-, не завалились всередину. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Відпочиваємо.
Починаю пітніти. Готуємося до наступної вправи. двадцять секунд ще. Не сідаємо, ходимо, дихаємо. Зациклюємося на наступній вправі. Думаємо тільки про тренування, ні про що інше. Тому що так легше м'язам, легше взагалі для загального вашого стану. Зациклюватися тільки на тренуванні, більше ні на чому. Відчуйте своє тіло, відчуйте свій внутрішній дух. Так, ще давайте п'ять, чотири, три, два. Відводимо таз, руки стрілою, випрямляємо. тридцять разів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять дев'ять. Класно. Заряд такий на руки теж. Спина працює добре. Відпочиваємо. Давайте тридцять секунд і відтискаємося. Наступне відтискання широким хватом. Кому важко, робить з колін, хто вже більш досвідчений, більш просунутий рівень, робить з ніг. Давайте ще десять секунд. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Let's go. двадцять разів. Поїхали. Відпочиваємо. тридцять секунд. Перепрошую, коло завершене. Півтори хвилини відпочиваємо. Зараз буде друга частина заняття. Друга частина – це випади, нахиляння корпуса і відтискання вузьких лап. Три вправи.
Ще залишилось трішки. Буквально трішечки. Дивіться, якщо ви відчуваєте, що можете більше, можете додати ще там. І ще три кола можете додати собі. Все залежить від вашої підготовленості. Якщо ви підготовлена людина, то ви можете навіть різнобавити ще якимись різними вправами. Але сьогоднішнє тренування чисто для початківців, ті, хто тільки починає заняття. Так, давайте, приготувалися. Через п'ять секунд починаємо випади. Випади назад. два, один, поїхали. тридцять разів. Видих. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять. Покажу вам вправу всіх проєкцій. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, щоб вам було краще видно. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Ще разочок. тридцять. Довше відпочиваємо. тридцять сорок секунд. Так, наступна вправа. Нахиляння корпуса вниз. Ще десять секунд. сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Стопи на ширині плеч, таз назад. Коліна злегка згинаємо, рівна спина. Голова, корпус і таз в одній площині. Опускаємо вниз.
двадцять, ще десять разів. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Відпочиваємо. тридцять секунд. Приготувалися. Наступна вправа — відтискання вузьким хватом з акцентом на трицепс. Готові? Поїхали. Руки близько. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух, клас. Все, ми зробили таких от два кола по дві частини заняття. Чудово підійде для тих, хто вперше починає свою діяльність в фітнес-форматі. Надіюсь, це тренування було для вас корисним. Обов'язково чекаю зворотні, зворотніх відгуків під е, відео в коментарях. Мене ще раз звати Владислав, автор каналу Тренування онлайн. Чекаю вас в наступних роликах і обов'язково підписуйтесь. До скорих зустрічей!